Друга чернігівська лікарня прийняла майже півсотню поранених чернігівців у перші години після ворожого ракетного удару по центру міста. Медики, дізнавшись про трагедію, самі приїхали на роботу, аби надавати допомогу пораненим. Досвід, набутий під час облоги міста рік тому, дав змогу лікарям та медсестрам діяти оперативно і злагоджено.
Коли сталася ця трагедія страшна в нашому місті, без будь-яких дзвінків всі завідувачі, вся адміністрація і ті лікарі, навіть які не були задіяні в зміні, всі приїхали буквально в перші хвилини. Повторюю, всі знали, що робити, алгоритм вже у нас відпрацьований, всі знали, куди бігти. Тому, в принципі, допомога надавалась буквально з першої секунди, як швидкі допомоги стали прибувати до нашого закладу.
Багатьом постраждалим з легкими пораненнями надали допомогу і відпустили. Деякі ще досі приходять на перев'язку. Пацієнти у важкому та середньому стані під наглядом лікарів.
Були люди з важкими пораненнями, але найбільша кількість це люди з мінно-вибуховими пораненнями кінцівок, голови, тулуба, а саме мілкі рани, порізи, порізи склом, рани від уламків. Ну, таких у нас було 48 пацієнтів перший день. Це звернень саме до травмпункту. Більшість пацієнтів була в легкому стані, всім надали допомогу, всіх, скажімо так, обробили, надали документацію, відпустили. Більш того, узгодили на наступний день в неділю, всі вони приходили до нас на перев'язки.
У нас лікується 11 пацієнтів, двоє з них в важкому стані, але стабільні. Інші середнього ступеню важкості теж стабільні, отримують всю необхідну допомогу.
Загалом до медзакладів Чернігова за допомогою звернулося 180 постраждалих, 46 госпіталізовано.